Викладаєш фотку в Інстаграм, а всі кажуть, ля, яка генетика. Все сповзає назад. Да? Перестали качати прес, почали їсти, все, пиріжок ось тут з'явився. Чи вміють люди любити, чи вміють люди дружити. Внутрішній стан емоційний, він повинен формуватися з дитинства, він повинен формуватися щодня. Тут серйозні стосунки. Це виявляється, коли в тебе своє життя, в мене своє життя, і коли в нас співпадають графіки, ми там пару разів на тиждень зустрічаємося. Якщо людина працює тільки через шлунок, людина не розуміє свої почуття. Вітаю, мої хороші, мене звуть Усенко Марина, і сьогодні ми з вами поговоримо про Канаду. Знову про Канаду, ви багато запитуєте і просите, щоб я більше розповідала того, як я бачу. І зараз я проводжу деяке дослідження, розмовляю з великою кількістю людей, з великою кількістю чоловіків і дізналася цікаві речі, про які сьогодні буду розповідати. А ви поки ставте лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про те, які почуття є в канадських людей, а саме в канадських чоловіків. З жінками я планую опит на цьому тижні. Подивимося, що в мене з цього вийде, але потім поділюся з вами тим, що я дізнаюся. Бо є певна історія, яка дозволяє краще зрозуміти менталітет цілої країни і навіть цілої Північної Америки. Бо мої друзі з Америки розповідають цікаві речі про стосунки, про те, що є важливо, про чоловіків, про жінок, про те, що вони очікують один від одного. І я почала трошечки глибше вивчати цю тему саме канадських стосунків, того, що люди відчувають. І ви знаєте, на певному етапі відчула себе Міла Йовович з фільму «П'ятий елемент». Пам'ятаєте той момент в кінці, коли всі елементи були викладені і потрібно було саме головному цьому герою, головній героїні стати п'ятим елементом і з'єднати все для того, щоб врятувати планету. А вона почала плакати і казати, що я не можу, бо ви не любите один одного, ви не вмієте проявляти класні почуття, ви не вмієте вибудовувати стосунки, цю планету не треба рятувати. І там головний герой її вмовляв, щось їй розказував, нагадував, що дійсно є надія, і вона включилася, і якби планета була врятована. І от знаєте, насправді оцей момент, чи вміють люди любити, чи вміють люди дружити, і я не можу сказати, що ми, українці, ідеальні, ні, але в нас трошечки інший менталітет, а в канадців трошечки інший. І сьогодні я вам розкрию те, що я побачила, це те, до чого я прийшла. Коли буду дізнаватися глибше, я буду записувати наступні підкасти, тому слідкуйте за нашою сторінкою.
І так, чому ж вони знімають такі фільми? От дивіться, чому знімаються в Америці, там, в Канаді такі фільми про те, що люди не вміють любити, да, про те, що треба рятувати світ. Про що це насправді? Тобто це не про порятунок планети, це про порятунок людей. В Канаді люди дуже приємні, вони всі посміхаються, але ми помітили так, звернули увагу і помітили, що вони посміхаються недовго. Тобто людина тримає маску посмішки, маску такого ставлення приємного до тебе, але їм складнувато це витримувати довго, тому потім вони переходять на якусь іншу емоцію. Чому це відбувається? Чому вони запитують дуже часто, що ти робиш для радості? Оце питання «What are you doing for joy?» Питання, яке, ну, що ти робиш для радості? Не знаю, я ось малюю для радості. Коли я заварила чай, п'ю з такої чашки ручної роботи, дівчинка зробила з порцеляну чашку і вручну розписала ось цю чашку мою. Я відчуваю радість, бо я торкаюся творчість, людина сиділа, щось там собі придумувала, а тепер в мене є такий шматочок. Я гуляю зі своєю собакою, я радію. І ви розумієте, такі прості речі, від яких ми відчуваємо радість, і насправді в українській ментальності радість кожної людини своя. Хтось крутить браслети і, ну, йому подобається це радість. Хтось створює якісь речі і подобається це радість. Хтось створює так якусь техніку, і для нього це радість. І я зараз говорю про хобі, про те, що там декупаж, якісь малюнки, якісь щось ще, якісь речі, які викликають просто я роблю це для радості, для внутрішнього, не для того, щоб похвастатись. Ну, звичайно, хтось робить. Але в нас є отакі речі. Маленькі радості від відчуттів, тобто сенсорна система працює по-іншому. Наша сенсорна система дає нам радість. Від чого ми відчуваємо радість? Коли ми щось торкнулися, коли ми щось побачили, ми щось почули, музика. Я відчуваю її кожною клітинкою, мене там, я слухаю, мене прямо так раз і включила. Але я там через візуал щось побачила, а в мене, о, яка квітка, який запах, який аромат. Тут трошечки інша історія. Те, що я помітила, знов-таки, моя думка не є прям якоюсь панацеєю, чимось там супер 100%, але те, що я побачила за майже рік проживання в Канаді, що тут люди відчувають радість від вакацій, вибачте, від поїздок в інші країни, да, в інші міста і від їжі. Але коли ми їдемо в іншу країну, ми пробуємо там що? Ми пробуємо нову їжу. Ми не стільки отримуємо різних сенсорних відчуттів, скільки більше теж через їжу. Ну, у більшості випадків. Ми пробуємо щось новеньке, там фрукти, вода і так далі. Ми переналаштовуємося. І в цей момент трошки можна сунути, що таке радість, особливо коли ви повертаєтесь. Да? Бо, якщо ви знаєте, то наші нирки переналаштовуються на нову воду 72 години. Тому є певні техніки для того, щоб зберігати здоров'я нирок певним чином, коли ви їдете в іншу країну і там міняється у вас склад води і склад їжі. І от це переналаштування, знаєте, як принцип «купи козу», коли в анекдоті, коли прийшов до Раві чоловік і каже: Боже, в мене там всі кричать, діти кричать, дружина кричить, мама кричить, я вже не знаю, що робити. І Раві йому порадив: купи, каже, козу.
Він купив козу. А потім, значить, він знову прийшов, Боже, каже, всі кричать, що коза мекає. Купи півня, півень кукарекає, то коза кричить, всі кричать, і він приходить знову, і Раві каже, а тепер продай півня і далі продай козу. Він продав півня, козу, приходить Боже, каже, як в мене добре, все вдома. Тобто так само відбувається в нашому організмі. Коли ми їдемо кудись, ми повертаємося до нормальної води, до нормальної їжі, і наші нирки такі, фу, слава Богу, в нас все хорошо. І організм переналаштовується, і тут вже радісні моменти залишаються. Але це короткостроково. Чому? Бо внутрішній стан емоційний, він повинен формуватися з дитинства, він повинен формуватися щодня. Коли ми щодня робимо маленькі речі, є така вправа для людей, які втрачають зв'язок зі своїм тілом, коли вам треба взяти листок паперу і написати 100 речей, які роблять вас щасливими. І ці речі повинні бути безкоштовними або дуже-дуже дешевими. Тоді, що відбувається? Ви шукаєте, що включає вашу сенсорну систему. Дотики, вода, там, наприклад, чашка. Ну, от я, наприклад, я дуже люблю такі речі, коли я торкаюся, і в мене от чашечка така, вона, знаєте, в неї ці елементи можна прощупати пальчиками. І я від цього отримую задоволення. Я знаю, що я взяла, я обійняла квітку. І для мене це інші відчуття, тобто тепло від чая, смак від чая, аромат від цієї ромашки, яка там всередині зараз, і відчуття цієї квітки на моїй долоні. Це дає відчуття радості мені. Бо я з цим працюю, я це налаштовую кожного разу, коли в мене з'їжджає. Я теж жива людина, я живу в великому місті, я завжди живу в великих містах, я маю багато роботи, і я закручуюсь тому теж. Я забуваю зупинитися, подихати, потримати щось і пригадати, а де я, для чого я і хто я. Але я цей фокус уваги кожного разу наводжу на себе. Для мене це важливо, тому я включаюся, я переключаю, я роблю те, що для мене важливо, що мене повертає до мене. І що відбувається тут, в цій країні? А людям дуже складно це зробити, бо їх ніхто цьому не навчив. Питання в тому, що не навчив їх хтось подивитися на прості речі. Вони шукають чогось більшого, чогось назовні, але забувають подивитися всередину. Коли ми дивимося всередину, ми шукаємо, а що в мене там всередині не так. Бо наше щастя, воно не назовні. Ми можемо скільки завгодно затикати діру всередині, там їжа, круасани, поїздки, відпустки, машина, сумка, чоловік, інший чоловік, там якісь стосунки. Ми закладаємо туди, а воно падає, бо там нема фундаменту. А фундамент – це наша сенсорна система. І коли ми сенсорну систему включаємо грамотно, коли ми пам'ятаємо про неї завжди, бо ви забули, воно загубилося. Це так само, як зі спортзалом. Я люблю наводити приклад.
Коли, знаєте, люди слухають багато Джо Діспензу, він прекрасні говорить речі. Але якщо я постійно слухаю Джо Діспензу і тільки пишу: в мене прекрасний прес, дякую, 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 Всесвіт. Я можу це писати скільки завгодно, але поки я не встану, не ляжу на підлогу і не почну цей прес накачувати, або працювати з ним, або стояти в планці. Стояти, коли все труситься, а ти заставляєш себе стояти. Ти включаєш сенсорну систему, ти включаєш кінетику, ти прокачуєш нові нейронні зв'язки, і тоді починається зворотня реакція. Ти накопичуєш критичну масу, яка передається в твоє тіло, і починає прокачувати прес. І потім через рік ти дивишся в дзеркало і думаєш, блін, в мене класний прес. Викладаєш фотку в Інстаграм, а всі кажуть, ля, яка генетика. Так воно і працює, розумієте? Тобто ви нарощуєте це, ви включаєте весь час сенсорну систему, перестаєте її включати, все сповзає назад. Да? Перестали качати прес, почали їсти, все, пиріжок ось тут з'явився, і він працює по-іншому. Тому почуття – це дуже важливо. І те, що я бачу тут в людях, що люди не вміють, вони не навчилися, або їх не навчили, або вони самі, не знаю ще, досліджую цю історію. Зараз розмовляю з великою кількістю дорослих людей і питаю, а що для вас саме радість, а що для вас радість, а чому оце тебе радує, а чому оце тебе наповнює. Да? Тобто в кожного з нас є різне розуміння того, що таке радість. Нещодавно була в мене розмова з людиною, людина каже, я от шукаю серйозні стосунки. Це от вам для прикладу, коли ви почнете з канадцями спілкуватися, особливо наші жінки, бо був у нас такий приклад, коли жіночка каже, я зустрілася з канадцем, він каже, що хоче серйозних стосунків, ну хотів, коли вони познайомилися, вони почали зустрічатися, і зараз це зустрічі 2 рази на тиждень в нього вдома, якби такі певні інтимні зустрічі. І ось вчора в мене була розмова, і людина каже, ну я шукаю серйозних стосунків. А я візьми і запитай, каже, а що для тебе серйозні стосунки? І відповідь про серйозні стосунки така. І він мені каже, що тут багато людей зараз шукає серйозних стосунків, і тра-та-та. Для мене серйозні стосунки – це коли пара, чоловік і жінка, починають зустрічатися, коли вони проводять багато часу разом, коли вони там, я не знаю, щось готують, проводять вихідні разом. Ну, тобто це таке достатньо близьке спілкування. Це ще, може, не живуть разом, але вже до того йде. Тут серйозні стосунки, це виявляється, коли в тебе своє життя, в мене своє життя, і коли в нас співпадають графіки, ми там пару разів на тиждень зустрічаємося. Тобто це вже про інші речі, це про постійного статевого партнера. Тому, коли ви починаєте зустрічатися з канадськими чоловіками, дівчатка зараз вияснюйте в них, а якщо чоловіки починаєте ви зустрічатися з канадськими жінками, я до них ще не дійшла, але опитаю, обов'язково поділюсь своєю думкою, теж запитуйте, коли вам людина каже щось, що в вашій голові має певну історію, да, як от радість, Радість для нас – це сенсорика. Ми вміємо через маленькі речі наповнюватися радістю, тому ми вміємо любити, вміємо кохати, вміємо дружити. Тут люди трошечки по-іншому. Вони вміють заробляти гроші, вони вміють цінувати матеріальне, вони вміють цінувати границі, вони вміють не вмішуватися в чуже життя, але при цьому є зворотня сторона. В них просто інше розуміння усього. Тому для того, щоб зрозуміти, я зараз вияснюю і ділюся з вами цим, бо коли ти знайомишся з людиною з іншої країни, яка має іншу ментальність, потрібно прояснити, а що для тебе серйозні стосунки? А що ти маєш на увазі, коли ти кажеш про радість? А коли ти там п'єш каву або щось, ти це радість чи ні? Ні. Ага, а що таке? А як ти? І у вас вибудовується розуміння людини, тобто людина працює через сенсорику, чи людина працює тільки через шлунок? Якщо людина працює тільки через шлунок, людина не розуміє свої почуття. Можливо, тема складна про почуття, але вона необхідна, бо коли ми знаємо, а що в мене там всередині відбувається, вміємо цим фокус всередину направляти, не ховатися за словами, за поясненнями, за їжею, де я поп'ю, де я поїм, де я стараюся. Ні. Зазирни туди і чесно скажи, мені страшно, бо я відчуваю всередині пустоту. І якщо всередині я відчуваю пустоту, пустота існує для чогось. Пустота – це чорне. Чорне – це завжди народження. Це як чорна земля, на якій проростають квіточки або пшеничка. Чорне – це небо перед тим, як на ньому з'являться зірки. Тобто це матерія, яка дає рост. Тому якщо ви теж вам відгукується те, що я говорю, зазирніть перше за все всередину себе і скажіть, а що я там всередині маю? Які почуття, які відчуття, що саме, про що я говорю, що я хочу, що я будую, про що я питаю людей і що я людям приношу. І відповідно до людей, які навколо вас, особливо якщо ви там з партнерами або знайомитесь з якимись людьми з іншої країни, а що вони вам приносять? Насправді, не те, що вони говорять, а зазирніть трошки далі. Подивіться, як людина живе. І задайте їй ці запитання. А що це для тебе значить? А як ти наповнюєшся? А як ти проводиш вихідні? А який твій улюблений підкаст? Яка твоя улюблена пісня? По цих речах ви можете зрозуміти, чим людина наповнює своє життя. Ну, а улюблена пісня – це взагалі відповідь на те, що для людини головне. Наприклад, інколи люди присилають таку пісню, яка про це робить мене живим. Це значить, що людина шукає емоції, шукає підкріплення, то а як це бути живим? Ну, наприклад, така історія є часто в людей, які заробляють, мають певний рівень заробітку, і вони втрачають відчуття того радості оцієї, а як, а де ці відчуття, де ці почуття? І вони шукають людей, які ці почуття в них пробуджують, да? Тобто як відчути себе живим. І Багато таких речей відбувається і з нами, і з людьми навколо нас. Тому для мене канадці стали таким порталом відкриття більш глибокого розуміння людей, більш глибокого розуміння себе. І я сьогодні поділилася своєю думкою з вами і прошу вас написати в коментарях, чи була цікава така історія, чи відгукнулася, можливо, впізнали себе, можливо, мали теж такий досвід, коли ви спілкувалися з канадцями і не зрозуміли один одного просто через те, що ви не прояснили глибше, а що це для тебе значить, а що це для мене значить. І не сказали, що ти знаєш, в моїй країні, в моїй ментальності, в моєму світі оце слово означає оце. Тобто, коли це близькість, наприклад, я веду себе отак, отак, отак. Якщо це дружба і ти захворієш, то я спитаю, чи треба тобі продукти, чи треба тобі медикаменти, і я їх привезу. А не так, як тут люди кажуть, а, ну ти хворієш, ну добре, викликай лікаря. І коли питаєш, а чого ти не привезеш своєму другу, який захворів, їжу чи медикаменти, вони відповідають, так я ж не лікар, ну якби людина мусить впоратися, то хтось робить це. Тобто оці речі, вони дозволяють зазирнути трошки глибше і зрозуміти, що я тут будую, з ким я будую, і як я вношу свою ментальність в іншу ментальність, і як вони можуть з'єднатися так, щоб усім було комфортно. Тому чекаю ваші запитання в коментарях, взагалі ваші відгуки про цей підкаст і про те, чим я сьогодні поділилася. І буду вдячна, якщо поставите лайк, поділитесь нашим відео, натиснете на колокольчик для того, щоб не пропустити наступні наші зустрічі.